Друзі, вітаю! З вами Веселий Копач і канал В пошуках загублених скарбів. Виїхали ми е, на батьківщину. От, двісті майже кілометрів Житомирської області. От, приїхали тут. Хатинка стояла, садочок такий. Зараз покажу вам. За, е, ззаду мене е, у нас садочок такий яблуневий і невеличкий город. От, у мене завтра, сьогодні вже ні, сьогодні будемо працювати, бо нам ще на кладовище потрібно буде. От, а завтра планую цей город трошки пройти. Бачите, зелень вже пішла, важкувато буде, але вона, в принципі, така, не заросша сильно, потрошку. От, спробую е, пробити цей город, побачити, бо тут е, я знайшов рік тому, рівно рік тому я знайшов тут п'ятнадцять копійок е, сріблом. Це була перша моя фактично знахідка, одна з перших знахідок на металошукач Fortuna ем три. Все, друзі, е, оце нас чекає попереду. Зараз покажу. Отакий город нас чекає попереду. От. І побачимо, що ми тут знайдемо. Бачите, звичайно, трошки запустіло все, але оце нас чекає попереду. Все, лайкоси, погнали поки до роботи. А як тільки ми сюди прийдемо, спочатку почнемо орієнтуватись, десь звідси почнемо, спочатку городу, а потім до кінця. Ну, якщо будуть знахідки, звичайно, я вам покажу. Все, па-па. До зв'язку. Що? Е, нарешті настав час, в принципі, нам походити по городі. Так що зараз е, пройдемось вперед. Я не знаю, що тут є, нема. Трохи там бачу якісь кучугури. Ну, коротше кажучи, е, що знайдемо, покажемо. Все, сьогодні перший день буде, а завтра трошки ще треба попрацювати і потім знову буду виходити. Так що все, до сигналів, пішли. Я тут уже походив, дивіться, ось, ось виходив, оце все, частину цю все, нічого. Ну там шмурдяк якась з часів, е, з годинника, верніше, якась фігня. Ну і нарешті в мене був сигнальчик цікавий. Е, я так розумію, по сигнальчику це е, ранній, ранні двадцять копійок мають бути. А, я бачу, що вам, мабуть, і не видно, да?
О, щас. Ось така кругляшка в мене вилетіла. О. Так, кругляшок. Кругляшок. Ну, коротше, він весь в землі, друзі. Кругляшок є. Давайте зараз я на паузу поставлю, витру його. Може, щось можемо побачити. Так, друзяки, ну що, я його трохи почистив. Я так, чесно кажучи, вам не скажу, що це таке. Але, походу, це двадцять копійок, ранній рамочник. Стан печаль. Да. Стан, короче, печаль, треба чистити. Монітос є. А що на ньому, на цьому монітосі, непонятно. Ось герб бачу. А що воно таке, непонятно. Ну, короче, все, погнали далі, друзі. Друзі, я не знаю. Короче, буквально відійшов ось два метри від ямки. Ну, не два метра, три-чотири. І був сигнальчик знову такий якийсь. Наче мені е, воно як тройка б'є. Давайте побачимо разом, бачите? Монетка якась є. Кругляшок, верніше. Є кругляшок. Що це за кругляшок? Ну, я думаю, що це три копійки. Чесно кажучи. М, Треба мить, друзі. Треба мить. Отак воно. Ні, ну так нічого не видно. Але монітос є. Помию, потім покажу вам. Все, погнали далі. Друзі, ну що, нарешті третій сигнал. Я вже собирався уходити. Последній сигнал. І у мене сигнал п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят. Е, я, чесно кажучи, думав, що це якась херня очередна, але, як бачите, це кругляшок. Що це такий за кругляшок з таким, ну, реально високим сигналом, я не можу сказати вам. Просто не знаю. Странна монетка. Ё-моё, це німецька монетка. Ух ти, ёшкин кот. А ну, друзі, чекайте, зараз ми побризкаємо. Оце так да. Оце так да. Це німецька монетка. А ну, чекайте, зараз паузу нажму, помию. Так, друзі, я нарешті трошки її помив. Що в мене вийшло? тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Не знаю, видно вам, не видно. Просто вже темно. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Це фенінг. Рейхсфенінг. От так от. Хе, друзі, лайкос. Лайкос, це третя монетка. Не знаю, що там за дві нормально, толком не бачив. Але третя монетка мене порадувала. Все, друзі. Так, погнали далі, пікаємо далі.
Вийшов знову город. Ну це, коротше, якась детективна історія. Знайшов я маленький гвіздок. І е, сигнал дуже глибокий був. Щось я підкрутив свою фортуну. Подивіться, яка яма. На секундочку. Оце останній кусочок знизу я видряпав. Зараз я вам покажу. А це те, що воно було. Ось. Полтора штика. Полтора штика, і у нас випадає монітос. Що це за монітос, я не знаю. Але е, спочатку він бив дуже шістдесят сімдесят. Бачите? А зараз двадцять п'ять двадцять чотири. двадцять п'ять двадцять чотири зазвичай це, получается, должен бути рамочник. Радянська копійка, рамочник. Ну і походу воно так і вийшло. Це п'ятнадцять копійок. Так. Ну, вони тут всі такі в землі трохи. Але сохранчик непоганий. На жаль, мабуть, не срібло. Да? Так. тисяча дев'ятсот сорок третій чи сорок шостий. Ну, от, короче, вот така копійка. А вчорашні, вчорашні, вечірні. Вечірні, зараз я вам покажу. Ой. Так. Пару секунд. Пару секунд. О. Так. Значить, е, десять рейхсфенінгів, тисяча дев'ятсот, там сорок перший рік був. От, десять рейхсфенінгів. Погано видно, звісно, треба їх потім двадцять копійок ра-, е, щитовик тридцять третього року і три копійки це шістдесят першого совєти пізні. А це якась штука, бачите, знайшов, вона тяжола і блистить так, наче як срібло. Побачимо. Ну і четвертий монітос це рамочник п'ятнадцять копійок сорок шостого, здається. Все, погнали далі, друзі. Лайкоси, чотири монітоси. Пока. До сигнальчиків погнали. Юху-ху! Ну що, гуляю я десь години півтори. Пройшов вже ось це все і вирішив ще походити не вертикально, а горизонтально. Ну і в мене був сигнальчик такий високий. Я здогадуюсь, що це може бути. М, можливо, це знову таки німецька якась копійчинка. Е, ось бачите, кругляшок. Отакий виглядає. Давайте разом подивимося, що воно таке. Після п'ятнадцяти копійок рамочника у мене кругляшок. Друзі, це мідь. По-моєму, це, це царська монета. Йо-моє. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
Отак от. Так, ну я сильно не хочу і терти. Це одна друга копійки, походу. Нічого собі. Ось і цар пішов нарешті. тисяча дев'ятсот чи шістнадцятий, чи чотирнадцятий. А ну зараз давайте пару секунд, я її трошки промию і покажу вам. Друзі, ну що, можете мене привітати. Такий цар. Такий цар, друзі. Лайкос. До речі, я вам не показав свої дуже гарні <laughs> дівочі. Других не було, вже пошарпані. Це таке, як у копійчушки, мабуть. Такі рукавички гарні. Ну, других не було. А що зробиш? І так, друзі, зараз я вам покажу. Що це вона? Вона вже все. Ні чорта не видно, да? Ну, давайте ось Ніколай Другий видно. Я так розумію. О. Є, да? Миколай Другий. Так. І це таки дійсно одна друга копійки, як бачите. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року С П Б. Вирішив ходити отак от туди-сюди назад, вздовж поля. І у мене був сигнальчик сорок два. Але дуже цікаво, я думав, що це щось таке, а це виявляється, бачите, здається, це... Що це у нас таке? Двоєчка, ранній советик. Стан непоганий, тридцять п'ятий рік. Видно, не видно? тридцять п'ятий рік. Супер! Друзі, ну що? Монітос є, погнали далі. Хе, лайкос за монітос! Йдемо на коп, друзі. Йдемо на коп. Співають пташки. Поле вже підготовлене, вже засіяне. Ой. Далеко шатьопати. Ну такое. Я сподіваюсь, дійдемо. От. До речі, хотів ще сказати пару слів. А, скоро на каналі у мене п'ятсот підписників. От, це вже буде ювілейна, ювілейна дата. От, а потім Потім, я сподіваюсь, буде тисячу і я розіграю щось з своїх знахідок. Ну, можливо, не дуже цінних, але для мене вони цінні, тому що, в принципі, цінних знахідок в мене немає. От. Але для мене вони всі цінні. Тому, що це буде, побачимо. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. От, буду дуже вдячний за яку допомогу, будь-які поради з цього приводу. Все, давайте. Дійдемо до місця, включимося. Ну що, вибрався я пішком. На машині далеко не заїхав, того що дуже багато калюж, болота. Прийшлось машину залишити, прийшлось йти три з половиною кілометри сюди. Я вам зараз покажу. Значить, тут була корчма. Вон там місточок стоїть. Вон там. Я не знаю, видно, не видно. О, отам. Отам місточок. Так, а тут ось подивіться, яка штучка у нас. Наче як фундамент цієї корчми. Не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, зараз тут трошки похоже, може хвилин двадцять на розвідці, а потім, якщо нічого не знайду, піду додому. Бо мені назад треба три з половиною кілометри пилять. Все, до знахідок. Давайте погнали до сигналів. Так, друзі, ну що, підійшов до кінця мій коп в... на батьківщини. У батька ці декілька кілометрів пройшов, але, мабуть, тут треба робити шурф, бо так ні черта немає. Попікав. Я вам зараз покажу, що я знайшов за ці півтора дні. Оце, бачите, шість, шість гільз тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Гільзочки. От. Така. Нульцеві, можна сказати. В такому сохрані, бо тут якась болотиста місцевість. От. Ну і шість монітосів. В принципі, ви вже, мабуть, я вам показував. дві копійки тридцять п'ятого року, одна друга копійки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, десять рейхсфенінгів. А я їх потім протру, ще сфотографую. тисяча дев'ятсот сорок першого, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого, три копійки шістдесят першого і двадцять копійок тридцять третього року щитовичок. Так, друзі, ну що, я вам показав монітоси, те, що я понаходив, да? А це ще кусочок тут у мене шмурдяка, що я понаходив. Значить, отака кераміка. От. Ну, вона, в принципі, не стара, воно видно, що вона не стара. Ну, не знаю. Хоча, ну, може, років двісті. Оце таке кільце, звеніло зараза. От, така шестереночка, патрончик. Непонятний кусочок. От. От таке таке стареньке кусочок шрапнелі. Ну і такий дуже цікавий, як бачите, Це гвіздок такий цікавий, шляпка така величезна. Все, на цьому. Так що, в принципі, дощик оце починається. Така гарна природа тут. От. Буду зараз йти до машини. Дуже далеко. Добре, що я сюди не поїхав, бо я б, мабуть, і вже нічого б не копав, вже б залишився там. Все, прилад я виключив, Фортуна М три. М три. От. Так що на цьому будемо закінчувати. Я вважаю, в принципі, непогано з'їздив. Могло б бути краще, розраховував на срібло, все інше, але що є, то є. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі залишайте. Канал в пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. Все, пока-пока. Щасливо, до побачення.